Олександру Олесю сто сорок п'ять. Невеличка присвята. Олесе, повернувся, мабуть, вчасно. Додому довгий був, буремний шлях. Та спокою ти не знайшов у цьому. Горить, як і раніше, твоя земля. Ти все це бачиш із гори, з-за хмари, і згадуєш, як виїхав той час, коли зробити вдих було так тяжко, а видихнути зовсім вже ніяк. Ракети, бомби, літаки такого і не снилось, мабуть, у страшному сні. Твої вірші сьогодні, як ніколи, незрозуміло, чуємо. І вві сні до тебе, друже, можна так звернутись, з питаннями своїми, як у чергу, що, звідки та чому, коли і як. Біжать скупі сльозинки, наче в такт, і тихо падають в червону землю милу. Все вкриється, як і раніше, пилом, засипле снігом, забуттям, травою, все заросте, сколоситься нивою, і тільки в пам'яті вкарбується людській, і не забудеться буремне все по колу.